Привіт, мої пані та панове! Що все ж таки купити? І сьогодні моя відповідь – свіжий, чистий, прозорий кришталевий парфум, як весняне повітря. Це третє відео марафону. Якщо ви щось пропустили, в описі під відео ви знайдете плейлист, можете там подивитись і надолужити. Ми вже поговорили про квіткові і зелені аромати. А я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка, з усіх сил намагаюсь передавати вам настрій ароматів, щоб ви до того ще як піти в магазин і затестити, знали, в якому напрямку рухатись. Попереду в нас ще два відео марафону, а сьогодні я починаю огляд кришталево-прозорих, свіжих. Перший аромат буде аромат чистоти. Ф'яльша від бренду Björkenbergs. Аромат про стриману шведську красу. Красу свіжо випраного в кришталевій воді бавовняного простирадла. Якщо вам не хочеться аромату квітів, дерев, полів і зелені, то оберіть собі, будь ласка, на весну аромат чистоти. Це більш такий абстрактно, свіжо, прохолодний аромат. Його особливістю перед іншими ароматами такого самого напрямку є те, що він в першу чергу пахне свіжою вологою бавовною, а вже потім легкими квітами та мийним засобом. Відтінки порошку якогось мийного засобу тут є, проте вони не на першому місці. На першому місці у нас бавовна, більше, більше бавовни. Аромат ф'яльше, по-перше, я не певна, що я правильно вимовляю це слово, проте це назва шведського озера, і от творці цього аромату намагались передати цю прохолодність, кришталевість цього озера. Я думаю, їм вдалося, бо це аромат про прохолодну озоновість, легкі квіти, бавовну та амброксан. Лунає він спокійно і делікатно, десь годинки, годинок п'ять. Я його наношу і вам також рекомендую наносити і на одяг, і на себе. З одягу він лунає довше і такий більш прохолодний, він не залишається таким прохолодно бавовняним ароматом. А на шкірі він зігрівається і дещо змі-, те, що змінюється. Наступний аромат – це у нас від бренду Issey Miyake L'Eau d'Issey Pure, і саме в Eau de Parfum, в парфумованій воді. Цей аромат пахне, наче ти нахилився над землею понюхати щойно политу гарнющу квіточку і під кущем ще знайшов мільйон доларів, бо це неочікувана краса. Це аромат свіжий, прозорий, трав'янистий і землистий. Це я так описала ту ноту кашмирана, яку я <laughs> відчуваю, коли вдихаю цей аромат. Знову кашмирану, та? Це кашемирова деревина, кашмирське дерево, має різні назви, проте це синтетична молекула кашмиран з бренді Escentric Molecules, це п'ята молекула.
Вона має складний, дуже складний аромат, проте малює вранішню прохолоду, яка йде від землі, дає відчуття м'якості, пухнастості і шершавості. Це ось база цього аромату. А вже зверху на нього набудовується свіже, вологе повітря, такі прозорі, вологі квіти з їх стеблами. В цьому ароматі в піраміді заявлені ще квіти, досить багато: лілія, жасмин, троянда, квіт апельсину. Та насправді я якоїсь окремо окресленої квітки взагалі не відчуваю. І я долучила цей парфум саме в цю добірку весняного повітря, бо відчуття, ніби ти стоїш просто біля клумби, і тебе охоплює такий прохолодний, вологий, абстрактно-квітковий запах, таке ось весняне повітря навколо тебе. Які б ви квіти не відчули, вони точно в росі. Якщо ж дуже сильно напружитись, от бачите ту піраміду, то тут можна відчути відтінки лілії, таке дуже щось квітково-водянисте та ледь-ледь троянди. В будь-якому випадку тут нуль солодкості, навіть дрібка солі, терпкість і легка гіркота від зелені. І це вельми стійкий аромат. Оце це витівки того кашмирану. Якщо б мені десь треба було дуже коротко сказати про цей аромат, я б сказала, що це кущ лілії та троянди вранішній після літньої зливи, на який ще висипали лебединий пух. Чим далі аромат живе на шкірі, тим він стає більш пухнастіший, такий більш затишний і дуже стійкий. Я вам нагадую про це. Я з відповідальністю заявляю, аромат годячий, ношу його з гордістю. Наступний аромат – це Pegaso від бренду Etro в Eau de Toilette, туалетна вода. Аромат про перцевий ірис, цитруси та трави на старті. Свіжий, наповнений повітрям, прохолодний та не такий вже й простий. Розкривається аромат травами, базиліком, лимоном, іншими цитрусами. На мені я відчуваю ледь лимонного мила. Потім в цьому ароматі є певна стадія, коли він пахне побілкою. <laughs> Я вас прошу не вимикатися, бо це не так вже і погано. Є в цьому ароматі відтінок ніби мокрого глиняного предмету, наче пилючку протер з глиняної вазочки, і є ось такий певний землисто-волого-глиняний аромат. Мені такі витребеньки дуже подобаються. Я обожнюю, коли в таких природних повітряних ароматах є відтінок чогось неорганічного. Більшість свого часу життя на шкірі – це перцевий ірис. Він Більше не маслянистий, а більше такий сухий, пильний, деревний. В ньому я не відчуваю відтінків помади, косметики, оцієї пудри. В ньому є пильність, так, є сухість така від перцю, так, навіть є такі відтінки деревних смол. Настрій цього аромату – це весіннє генеральне прибирання. Ось є той аромат якогось лимонного мила, ви повитирали пилюку з усіх поверхонь, є все такий вологий, якийсь пильний аромат. Повідкривали вікна, впустили прохолодне весняне повітря і відпочиваєте. Аромат веселий, бадьорий і дуже комфортний. Я його вважаю унісекс ароматом. В ньому немає, вочевидь, чогось такого жіночного, дівочного. Ні, аромат з характером, можливо, навіть підійде для офісу, для якихось важливих весняних ділових справ. Стійкий, помірно шлейфовий, не гучний, такий, має таке делікатне звучання. Ось такий Пегасо. Друзі, будь ласка, вподобайки, вподобаширки, підписки. Зробіть, будь ласка, все для наших з вами здорових стосунків на Ютубі. І наступний аромат – це Loewe Earth. До речі, в цьому ароматі набагато менше землі, ніж в попередніх парфумах, хоча б у назві так не скажеш. Аромат має в своїй піраміді грушу, фіалку, трюфель, мімозу та смоли. Трюфель я тут не відчуваю в цьому ароматі, так і не відчула. Я просто думала, що це залежить від пори року, проте ні, ну то й таке, це аромат не робить гірше. А аромат насправді розкривається зелено-кисло-гіркою, хрусткою грушею. От ви її хрускаєте, <laughs> майже щелепа у вас ламається, бризки летять навкруги, ось якось так це все відбувається. Потім в ароматі є таке приємне, ніжне фіалкове звучання. Ось наче ти вдихаєш цю фіалку ось так біля землі, проте землистості як такої тут і немає. Є відчуття пильності від мімози. Це делікатний аромат, стійкість його теж годинок десь, як і попереднього, десь п'ять. Делікатним звучанням, делікатним розкриттям, є в ньому така певна елегантність. Аромат також абсолютно безгендерний. В цьому ароматі реально дуже класний оцей аромат, поєднання грушової це свіжості, зеленості, навіть такої терпкості її кісточки з легким фіалковим, таким ледь Землисто-прохолодним ароматом. Дуже воно гарно якось поєднується. До бази аромат не змінюється, просто затихає і прощається з тобою. Що ще треба на весну? Друзі, а я нагадую, що в останньому відео марафону п'ятого березня в неділю я буду розігрувати серед трьох людей набори з пробників з всіх парфумів, які я показую на цьому марафоні. З тих, з попередніх і з майбутніх. Тож, якщо ви зацікавлені в виграші, будь ласка, не пропускайте, буду вам дарувати подарунки. А мені залишилось побажати вам гарного настрою, гарного дня. Зустрінемось тут завтра о восьмій ранку. Слава Україні! Бувайте!